На четвертий день повномасштабної війни з Росією українські медіа облетіла прикра новина про те, що російські окупанти знищили в Іванкові історико-краєзнавчий музей, де зберігалися картини Марії Приймаченко, відомої на весь світ художниці наївного мистецтва. Історія, однак, несподівано отримала радісне продовження. Місцеві жителі, ризикуючи життям, врятували частину робіт талановитої мисткині. Селище Іванків та й сама Марія Приймаченко ще в тисяча дев'ятсот сорок першому році пережили окупацію. Страшний був час, голод, страх, лють. Загинув на фронті чоловік Марії, так і не побачивши сина. Фашисти розстріляли брата Івана і ще вісімдесят людей села. Забрали все, що було в хаті, навіть знайшли в припічку сховані документи, малюнки, газетні та журнальні статті про мисткиню. Пошматували геть усе. Через вісімдесят років вже інші загарбники знищують наші культурні надбання. Як видатна художниця зобразила терор Путіна, можна лише здогадуватися. Трагічна звістка про знищення музею змусили мене переглянути фонд відділу літератури з питань мистецтва, в якому зберігаються чудові альбоми про життя і творчість Марії Приймаченко. Отож сьогодні хочу нагадати деякі з її картин про минуле, про яке розповідають її образи. Це не безвинна епоха щасливого, гармонійного села. В картинах ми часто бачимо фантастичних звірів. Це витвір уяви художниці. Таких звірів немає в природі. Порівняння тут зайві. Подивіться на цього чорного звіря. Кого він вам нагадує саме зараз? Або ось інші звіри. Війна – страшний звір, та атомна війна, будь проклята вона. А цю картину художниця підписала так: «Дарую букет тим, котрі охороняють границю, як парень дівицю, щоб ніколи не досталися, навіки нам осталися». Взагалі, кожну картину Марія Приймаченко підписувала, і ці промовки пояснюють суть роботи, який зміст вона вклала. Для прикладу, «Дарую червоні маки людям, щоб землю святу любили і на ній робили». Серед підписів промовок можна побачити і написані рукою Марії Приймаченко. У Національному центрі «Український дім» у вересні відкрилася виставка картин Марія Приймаченко «Врятоване». На виставці представлені чотирнадцять робіт, які вдалося врятувати зі зруйнованого музею в Іванкові. З дня трагедії картини експонувалися вперше. Як зазначив на відкритті виставки голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба, Сьогодні ми точно переконані, культура – це ще один фронт у боротьбі за нашу ідентифікацію та незалежність. Постать Марії Примаченко – це доказ автентичності та унікальності нашої культури. Копії її робіт демонстрували під час багатьох мітингів на підтримку України у світі. восьмого червня дві тисячі двадцять другого року на аукціоні зі збору коштів на допомогу Зе Се У продали картину Примаченко «Квіти розцвіли біля четвертого блоку». Торгували тоді півмільйона доларів. Кошти пішли на потреби армії, а картину покупець передав Національному художньому музею України. двадцять першого серпня дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський нагородив лауреатів державної нагороди «Національна легенда України», що встановлена для відзначення громадян за визначні особисті заслуги у становленні незалежної України. Зокрема, посмертно відзначено народну художницю України Марію Примаченко. Україна нарешті каже їй дякую та віддає належне відповідно до її внеску та заслуг. Офіційно і назавжди визнає, це наша велика українська художниця, велика українка, національна легенда українського живопису Марія Оксентівна Примаченко, сказав президент на церемонії нагородження. Тож в коментарях залучайтесь до дискусії на тему «Мистецтво і війна» та запрошую вас у відділ мистецтва ще раз і більш уважніше переглянути картини Марії Примаченко. Переконана, що ви відкриєте для себе багато цікавого та несподіваного.